От цікаво, що ж я намудрувала, байдуже до кабачків геть, але допоки сезон, треба їсти, бо люди кажуть, корисно. Чистої води імпровізація. З того, що є в наявності, збираю все інтуїтивно. 1 кг кабачків натираю на середню тертку, солю на око, потім буду додавати по смаку. Перемішую, залишаю на 10 хвилин. Тим часом біжу на город, зриваю брокколі і відправляю її на 3 хвилини відварюватися. Віджимаю рідину без фанатизму, злегка, до кабачків додаю 2 яйця, одну чималу ложку сметани, суміш перців, перемішую і буду дивитись, скільки треба борошна. Для початку 2 столові ложки додаю, чайну ложку розпушувача, ага, малувато, ще 2 столові ложки додаю борошна. Все, консистенція мене влаштовує. Тут можна було б і зупинитись, але ж Остапа понесло, м'ясця ж треба. Так же ліпшенько буде. 2 чималі столові ложки додаю індичого, сванську ароматну сіль, відварну брокколі, перемішую, закалапуцькою, все. Готово. Форма для запікання скляна, вистеляю силіконізованим пергаментом, трішки змащую олією, тісто виливаю у ємність, духовка розігріта, ставлю запікатись, а тим часом готую соус. Часничок під прес, 2 столові ложки сметана, 2 столові ложки майонез, перемішую і все готово. Ну, за помідори ви зрозуміли, що я пропустила вам сказати. Знайшла сулугуні, натерла на крупну тертку, минуло 35 хвилин, печеться моя запіканка, дістаю, змащую соусом і посипаю сиром. Відправляю назад у духовку до зарум'янення, а це ще 10 хвилин. Температура 180 градусів. І вуаля, все готово. На вигляд супер. З форми дістається безпроблемно. Залишається що? Скуштувати. Вентилятором охолоджую, бо голодна, як бобик. Від ранку консервувала кабачки, ще не встигла поїсти. Так, ця запіканка заслуговує бути на ваших столах. Може, що я голодна, а може, дійсно смачно. Рекомендую.